Каже, хочу податися на карту побуту, а роботодавець не хоче виписати załącznik терміном на три і більше роки. То що робити в цій ситуації? Ну, перше, можете показати їм це відео. І я з практики розповім, що на рахунок цього говорить існуюче законодавство і що люди роблять на практиці. Існуюче законодавство говорить, що załącznik numer jeden – це лише документ, який виражає форму неофіційного поручительства. Ваш роботодавець лише закладає, що він має намір співпрацювати з вами впродовж окресленого терміну. Тобто, іншими словами, якщо фірма сьогодні хоче з вами працювати впродовж чотирьох років, може виписати цей załącznik, але післязавтра вона передумала і каже, нам не потрібен вже цей працівник, він має право його звільнити. І ніякої відповідальності за це роботодавець нести не може, адже він вказав термін наміру співпрацювати з вами в документі, в якому навіть не вказується ваше ім'я і прізвище. Зверніть увагу, załącznik numer jeden не вказується. А що люди роблять на практиці, розповім я, шеф проекту «Компас міграції» Олександр Василишин, котрий знається з реальними справами людей. Так знаєте, що вони роблять з особливо вредними роботодавцями? Особливо тими, де сидять на відділі кадрів дівчата і кажуть, ну, ви мені за załącznik п'ятсот злотих дасте? То я вам хочу сказати, що беруть цю третю сторінку, де вказується термін наміру вашої співпраці, і просто-напросто замінюють її, бо там підпису немає. І ставлять саме той термін, який потрібен. Так що не вставляйте людям палки в колеса, а навпаки, відкривайте двері. Щасти вам!